Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І сьогодні ми розмовляємо про довіру між владою і суспільством. Чому чиновники не чують або не хочуть прислухатися до думки людей і що в такому випадку мають робити українці? Відповіді на ці запитання ми шукатимемо з гостями у нашій студії, а це координатор Страйкового комітету Штабу національного спротиву Львівщини Андрій Соколов, депутат Львівської міської ради Любомир Мельничук та політолог Петро Жук. Вітаю вас. Нинішня програма буде трохи у незвичному форматі. Ми запрошували до нас у студію голову Львівської обласної державної адміністрації Олега Сала, але через зайнятість він не зміг прийти, хоча погодився на зустріч. Тож в кінці програми в ексклюзивному інтерв'ю дивіться відповіді Олега Сала на незручні запитання. В Україні від листопада тривають протести, але влада людей на майданах практично не чує. Отже, Андрію, скажіть, будь ласка, от від цього періоду немає жодних відповідальних за побої 30 листопада. Чому, на вашу думку, складається така ситуація?
Ну, дивна взагалі суть запитання. Тобто самі люди, які організовували побої, самі, умовно кажучи, вбивці, викрадачі, мають самі себе карати. Та ні, система Януковича, це кримінальна система, своїх не здає. Своїх в плані, більше того, вона навіть спеціально мітить кров'ю своє оточення для того, щоб вони до кінця були їм вірні. Допоки цей режим є при владі, допоки не відбудеться перезавантаження держави, а це уряду, повернення до Конституції, якщо не зняття, то як мінімум обмеження сильно повноважень президента, до того ніякого покарання не буде. Жодного покарання не буде. Це наївне абсолютно навіть судження.
Любомир, ви як політик вважаєте публічний звіт і от зміна влади сприяло б вирішенню цієї кризи, яка є зараз в Україні?
Публічний звіт і зміна влади. Ну, безперечно, що Україна такою, як вона була до цих подій, вже не буде ніколи. І тому тільки повне перезавантаження влади, повна зміна законодавства, тобто зміна системи, зміна правил гри, ставлення тих запобіжників, які не зможуть вже узурпувати відповідно владу, сконцентрувати її в руках одного клану. Тільки тоді може відбутися зміна, реальна зміна в Україні. Тобто зміна зараз одного обличчя на друге, вона нічого не змінить. Ну от ми зараз говоримо про пана Сало. Ну, за інформацією журналістів, пан Сало станом на сьогодні, можливо, станом на зараз вже, можливо, є не губернатором Львівської області. Тобто Янукович свого ставленика, який виявився не дуже ефективний, на його думку, поміняє на іншого свого ставленика, І ми будемо мати такого самого Сала, тільки з іншим прізвищем. Тобто воля президента буде виконуватися тут, на Львівщині, буде намагатись виконуватись тут, на Львівщині. Проте, ну, тобто це презентація нового губернатора, вона не відбудеться в ОДА, тому що львів'яни контролюють ОДА. Воно десь відбудеться десь в якомусь, я не знаю, іншому приміщенні, де його десь там привезуть під камери, нового покажуть, і він знову буде десь переховуватися. Проте зміна одного обличчя на друге, безперечно, не призведе до якихось якісних змін. Тільки повне перезавантаження влади може змінити ситуацію на краще в Україні.
Петро, скажіть, будь ласка, якщо була відповідальність елементарна влади перед суспільством, ми б не мали сьогоднішніх подій?
Згадаймо помаранчеву революцію. Тоді думали, поміняємо владу, бандитам тюрми, відповідальні за фальсифікацію. Кого наші помаранчеві, наша влада покарали за фальсифікацію, якихось там чи бандитів виявили, чи взагалі що-небудь. Система. В нас зараз йде посткомуністична радянська система. І навіть найкращого президента, найідеальнішого, якщо ми поставимо, система буде ним керувати. Як і керує зараз. Кожен президент, який приходить, очевидно, губернатора він має призначати. У нас унітарна держава, і держава в нас регіоналістська, обласна. І це було починаючи від Кравчука, отих недолугих 25 областей, така система, яка, ну, десь тільки в Італії щось подібне є, напівфедеративна, напівунітарна система, яку давно треба міняти, але яка вигідна. Але питання не в президенті. Питання в тому, хто платить гроші, хто замовляє музику всім політичним партіям і президентській в тому числі. В нас олігархічна система. Єдині, хто реально керують, це ми знаємо наших мільярдерів, клани, і чи один клан, чи два, чи три, чи 10 кланів не має значення. Єдине зараз на цій революції народ показав, нам немає такого значення влади, ми хочемо міняти систему. Ми є народ, і ця система нас не влаштовує. І тоді буде відповідальність. До того часу, звичайно, Сало відповідальний перед президентом. Він правильно зробив, то він слухається президента. Що ми маємо до нього? Така в нас система. А обласні ради, обласна рада перед ким відповідальна? Хто давав гроші різним політичним партіям на вибори, щоб нам лапшу на вуха вішати? Перед тим вони відповідальні.
Я хочу нагадати, от спроба відповідальності влади була 23 січня. Тоді львів'яни зайняли приміщення Львівської ОДА. Як це було, я прошу переглянути в коротенькому відеоролику.
Він пише заяву.
Любомир, ви були свідком того, як Олег Сало перед входом в приміщення ОДА написав заяву на звільнення. Чому він зробив? Його змушували?
Ну, більше того, я цю заяву заніс і зареєстрував. Її працівники прийняли, відправили її відповідно терміново в адміністрацію президента, проте пан Сало, десь відійшовши від приміщення ОДА, заявив офіційно ту заяву, відкликав. Ну, в принципі, це не є щось нове. Таке саме після подій 9 травня, коли ми зайшли в кабінет Цимбалюка, він так само написав таку заяву, тільки десь відчув трошки волі, відповідно, там депутати пішли, він зразу написав таку саму заяву про те, що він відкликає, бо ця заява була написана під тиском. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що цей губернатор, що інший, він є відповідальний виключно перед президентом. Його громада не обирала. Громада обирала депутатів обласної ради. Проте з тими повноваженнями, які зараз є в депутатів обласної ради, вона реально не може впливати на політику в області. Ну, не впливають депутати на міліцію, на прокуратуру, на суди, на всі ті органи державної влади, які реально забезпечують життєдіяльність в нашій області. Плюс до того, економічні питання. Як в нас формується бюджет? Тобто ми весь бюджет свій спочатку даємо в державний бюджет і потім чекаємо, що нам з державного бюджету назад дадуть. І саме ці кошти ми можемо розподіляти. Зазвичай, в переважній більшості, ці кошти є значно менші, чим ми даємо в державний бюджет. Пам'ятаєте той міф про те, що Донбас годує Львівщину? Та? Ну, тобто це абсолютний є міф. Справа вся в тому, що це абсолютно не відповідає дійсності, тому що Львівщина набагато більше дає в державний бюджет, чим отримує його назад. Тому, безперечно, повне перезавантаження влади. Коли громада єдиний, на кого має вплив, це на депутатів обласної ради. Тому, безперечно, розширення повноважень депутатів обласної ради, представницького органу, це є один з реальних кроків до прямого народовладдя. Тому що, я кажу, Громада не обирає начальника міліції, громада не обирає голову суду, громада не обирає прокурора області, громада не обирає всі ті органи, які мають реальну владу в області. Через те, що вона їх не обирає, відповідно, вони не слухаються громади, вони не мають перед нею відповідальності. Вони, от як сказав Янукович, отак вони всі і роблять. Ви пам'ятаєте, як я не помиляюсь, в Тернопільській області, там до одного губернатора подзвонили, журналісти запиталися, там, а як він вам скаже повіситись, ви повіситесь? Він скаже, так, сказав, та, повішуся. Йому байдуже, абсолютно.
Андрій, ви свого часу були комендантом Львівської ОДА. Скажіть, будь ласка, після того випадку намагався Олег Сало потрапити до свого кабінету?
Наскільки я знаю, ні, але державні виконавці приїжджали для того, щоб зачитати рішення суду. Звичайно, що, при тому, наскільки я знаю, навіть не львівські судові виконавці, а хтось був представник з Києва. Але офіційно він цього не робив. Ну, якщо буде робити, наскільки я знаю, спілку офіцерів під керівництвом <clears throat> виконкому взяла під контроль, я думаю, не допустити <clears throat> гауляйтера в них змоги вистачить. Якщо захочуть силою, на протягом хвилини тисячі львів'ян підуть для того, щоб допомогти Сало зрозуміти, що тут господар громада, а не його пахан.
Пане Жук, а як можна оцінювати ситуацію? Спочатку Олег Сало написав заяву на звільнення, а потім сказав, що от я написав ледь не під тиском і прошу вважати недійсною.
Різні губернатори знаходять різні способи виходу з цієї ситуації відповідно до свого обов'язку перед президентом. Сало знайшов не найкращий спосіб. Там, ну, в Луцьку Климчук там десь, чуть кажуть, на колінах стояв. От. Ну, звичайно, Хоптян сказав, що гірше я повішуся. Ну, це взагалі в Тернопільській області, християнській області таке сказати губернатору, який до того ж в ДТП, я просто хочу так аналогію, до вбивства двох осіб причетний, не знаю як, але цю справу де десь закрили, і ще є інші моменти. От, так що наш Сало ще зробив тут не найгірше. Звичайно, там, ну, дехто з більш, будемо так казати, досвідчених губернаторів краще зробив. Наприклад, в Рівному, він взагалі усунувся від того. От, і подав, до речі, щодо губернатора Рівного. От ми думаємо, що поміняють. Якби його поміняли, це той губернатор, який категорично відмовився з білоруською делегацією розмовляти російською мовою. Каже, я українець і буду Україну. Добре, якщо би там його поміняли, кого би поставив Янукович. Так що треба ще просто дивитися. Питання знову ж, я погоджуюся всіма, не в губернаторі. Але щодо обласної ради. На обласну раду ми маємо такий самий вплив, і як на Верховну Раду. І тих, і тих обираємо. Не ми маємо на них вплив. Не ми складаємо списки. От. Відкритого голосування нема тут. І реально, хто найефектніше скаже нам, як він нас любить, Хто буде мати найбільше грошей для того, того ми і оберемо. І через те я бачу вихід інший.
Про вихід ми поговоримо у другій частині програми. Любомир, скажіть, будь ласка, коли Олег Сало писав заяву, чи справді на нього тиснули люди? Тобто йому погрожували чи ні?
Ну, тобто є, безперечно, зафіксоване, це все є зняте на відео. Ніхто ніякого фізичного тиску на Олега Сала не вчиняв. Люди заявили про те, що на його руках є кров вбитих. Люди вимагали від нього заявку. З ним було присутньо ще декілька людей. Ці люди намагалися прорватися кудись там, я не знаю, на допомогу когось покликати чи як. Ну, проте нічого з того всього не вийшло. Ну, відповідно, пан Олег Сало абсолютно власноручно, без жодного тиску, взяв, написав заяву абсолютно грамотно, абсолютно, тобто без всяких там фальшувань. Ця заява написана згідно норм чинного законодавства, ну, що, в принципі, підставою було для її реєстрації. Вона була абсолютно легально зареєстрована і направлена в адміністрацію президента. Звичайно, що він там, не знаю, десь відійшов за поворот, де вже не було такої кількості його земляків. Звичайно, він собі тоді, напевно, що згадав про те, що а що ж він буде пояснювати президентові, і вирішив поступити, як і його попередник пан Цимбалюк. Ну, проте, я думаю, що режиму не потрібні такі губернатори. Режиму потрібні такі губернатори, як пан Хоптян, який говорив то, що я повторюся. Треба повіситись – повішу, треба там стріляти – буду стріляти. От такі люди потрібні зараз цьому кривавому режиму. І думаю, що саме от цей момент і може стати відставкою Сала. Тобто чіткі солдати режиму. Що скаже, то і зробить. Ви подивіться, що відбувається. Шалений тиск громади. Ніхто не йде з своїх посад. Беркут не йде зі своїх посад. Внутрішні війська не йдуть зі своїх посад. Ви пам'ятаєте 2004 рік, коли внутрішні війська висловили свою позицію, і саме це стало одним з кроків до перемоги Віктора Ющенка. Станом на зараз вже третій місяць абсолютно режим закручує гайки, створює такі умови, що люди, абсолютно внутрішньо розуміючи про те, в якому режимі вони перебувають, що вони перебувають в команді кривавих злочинців, вони бояться це зробити.
Ще й інший момент, я хочу доповнити. Протягом цих років відбувалася селекція підбору на ці посади.
Так. Так.
Не тому, що вони там чогось бояться чи не бояться. Відверто покидьків шляхом селекції ставили на ці посади. Я заявляю, я не боюсь цього слова, що в поліції, в прокуратурі і багато в судах це відселектовані люди, далекі від моралі. Це по великому рахунку це не потріб. Це люди, які себе бачать тільки в координаті, коли є така структура, де на чолі їхній стоїть пахан. При ситуації демократичній, при ситуації законній, вони будуть ніхто. Ну, хто ж таке Сало? Ми зараз говоримо про якусь особу Сало. Я категорично проти назвати губернатором. Ну, чого губернатор? Бачиш, або голова адміністрації, або гауляйтер, якщо вони то одинаково навантаження, до речі, не передбачено Конституцією. Так от, хто таке Сало? Ми ж всі знаємо, які були в 2004-2005 році, які речі він витворяв в Львівській області. Він потім був рік переховувався, ми це прекрасно знаємо. Потім він виник в списку Вітренко, бо хотів собі дати імунітет, не пройшов. І аж коли став прем'єр-міністром нарешті Янукович, і Ющенко підписав цей меморандум, чи як він називається, він вигулькнув. Далі. Сало, значить, помічений, чому він так вірно служить Януковичу? Пам'ятаєте події в Первомайську? Хто організовував викрадення бюлетнів? Міліція, так? А хто керував міліцією тоді? Пан Сало. Тобто це є солдат системи, він буде до кінця за нею стояти. Так, життя він за неї не віддасть, бо це йдеться про гроші, це йдеться про добробут, а не про ідеологію. Це людина, ну, я вже про це не сказав на телебаченню, це далеко аморальна людина. Давайте якось говорити про якісь принципові речі, а не про цю особу, яка є тимчасова тут і ненадовго. І об нього витре ноги той же ж Янукович, коли тільки-тільки захоче, бо він не вартує того, щоб на нього звертати уваги.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, оці події, які зараз відбулися або відбуваються в Україні, вони не порушують довіру між владою і суспільством?
А коли та довіра була? Коли була взагалі довіра? Ми звикли, що радянську владу нам ще дали, і зараз приймаємо владу як і радянську. В якийсь момент обирали там свого президента, його теж оплювали, місцями правильно, а місцями і неправильно, тому що та конституція, до якої каже, який би президент не був, повернемо тої конституції президент і ніхто, олігархи все. Так що до влади люди тільки тепер, тільки зараз відчули, що вони є народ. Власне, оця духовна революція, перший етап цієї революції, коли ще в грудні Майдан вистояв, от це отепер аж відчули, що нам потрібна влада, ми можемо взяти владу. В чому основна проблема і чому от казали, чому зараз тоді внутрішні війська в помаранчевій революції ніби перейшли на бік народу, зараз ніхто не переходить. А тому, що не бачить, що далі. Всі думають так. Перечекаємо, народний гнів мине, система залишиться. А що я без системи? І з другого боку, кому ж я буду служити, як не цій системі? Тобто не бачать перспективи. Наші лідери не показують ні народу, ні тим при владі, які хитаються, які можуть перейти, що ж буде далі. Не побачать плану позитивного дій.
Не враховують теорію революції. Подивитися на всі революції, які були, як воно йшло, як закінчилося, коли після революціонерів негідники брали після революції. От, а коли було і позитивне, треба бачити, як вони побачать, зразу тоді підуть в кущі.
Пане Мельничук, скажіть, будь ласка, якщо б змінити зараз владу, повернулася б до неї довіра суспільства?
Ну, все залежить від того, чи довіряло би суспільство цій владі. Коли би ця влада була змінена і поставлена реально суспільством, звичайно, що мандат довіри ця влада би мала значно більший. Проте ми повинні розуміти і інше. Немає значення, хто зараз прийде до влади. Та чи інша політична партія, чи та чи інша коаліція. Прекрасно розуміємо, що вони будуть мати справу вже зовсім з іншою Україною. Це буде, не до кінця сформоване, але значно серйозніше громадянське суспільство, чим було до того. І не буде ніхто зачаровуватися в якісь там партії чи партійних лідерів. Буде контроль, контроль і ще раз контроль. Стосовно плану дій. Мовляв, нема плану дій, тому й не переходять. Ну, товариство, ми чуємо критику страшенну на опозицію. Третій місяць нема плану дій. Дайте нам чіткий план дій. І головне, ніхто ж не пропонує цього плану дій. Всі говорять, де план дій? Де план дій? От, тобто критикують, критикують і ще раз критикують. Проте ніхто не пропонує цього плану дій. Ну який може бути план дій? Є конкретне завдання. Є люди, які стоять на Майдані, які мають свою конкретну позицію, які <clears throat> вийшли через те, що їм вони не можуть вже стільки терпіти. І коли вони побачили, що до них от таким чином ставиться, коли побили студентів, коли після того почали реально вбивати на вулицях людей. Зараз першочерговим завданням, безперечно, це є визволення цих заручників, яких набрали як сомалійські пірати, і торгуються зараз з ними.
Та, я перепрошую, у нас... Пане Соколов, скажіть, будь ласка, ви як представник Національного штабу спротиву Львівщини, кому зараз довіряють люди?
Ну, дивіться, це дуже поняття розмите.
Але дуже коротко.
Люди, звичайно, що хочуть довіряти опозиції, але ну, казати, що є якась абсолютна довіра, це ну, бути неправдою.
Люди вірять більше собі?
Ні, люди вірять в тому, що так, загальна сила ну, народної енергії, включно, в яку входить в тому числі і опозиція. Тобто зараз ми не відрізняємося, бо опозиція – це частина народу, все. Але говорити, що тільки опозиції чи комусь іншому, ні, є різні думки. Тобто люди довіряють всім тим, хто зараз чітко і однозначно заявляє про завантаження держави, про те, що змінити треба як цю владу, так і систему. От люди цьому і довіряють. Але це не персоналізовано. Поки що це, на жаль, не персоналізовано.
Після короткої рекламної паузи ми повернемось до розмови, тож не перемикайте.